У віці 45-50 років у жінок зменшується вироблення жіночих статевих гормонів. Тож в організмі відбуваються певні зміни. Що це за зміни та як їх сприйняти, поговоримо далі з спеціалістом. І завітав до нас в студію сьогодні лікар-гінеколог Юрій Марченко. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Рада вас бачити зараз поруч зі мною.
Навзаєм.
Отож, спершу, мабуть, перше запитання, що таке, власне, клімакс? Всі про це чують. Що це таке?
Клімакс – гарне слово, яке означає сходи.
Угу, цікаво.
Да, з грецької воно перекладається як сходи. На початку свого життя жінка йде теж по сходах, коли вона зріє і дозріває її статева система, репродуктивна статева система.
Угу.
А клімакс – це зворотній процес. Інволюція йде.
Угу.
Інволюція статевих органів, які <clears throat> відповідають за репродукцію. Зміна гормонального фону, зменшення кількості гормонів, зменшення впливу гормонів і інволюція самих органів, які відповідають за репродукцію. Це і є клімакс.
Угу. Ну, можна детальніше поговоримо про те, що відбувається в організмі жінки в цей період.
Що відбувається? Головним диригентом наших гормонів є гіпофіз.
Угу.
Тобто диригент семи, він так і є. Спочатку зменшується кількість гормонів в центральній нервовій системі, які діють на периферію, на яєчники, труби маткові, на саму матку, на ендометрій, піхву і слизову піхви. Зменшується кількість шарів в піхві і в інших органах, зменшується кількість слизу і зменшується кількість овуляторних циклів.
Угу.
Цикли, під час яких жінка може завагітніти. І кількість естрогенів спочатку збільшується, а потім йдуть на спад. Естрогени – це гормони, які роблять жінку жінкою. Жіночість, сексуальність, привабливість, естрогеновий щит – це все завдяки цьому жіночому статевому гормону, як естроген. І потім зменшується кількість і прогестерону. Прогестерон – гормон вагітності, тому що вже репродуктивна функція не буде виконуватись, і ці гормони зменшуються.
Угу. Виходить, що їх, власне, і не треба, цих гормонів, тому їхня кількість зменшується.
В такій кількості не потрібно.
Угу.
<clears throat> До кінця життя все-таки присутні і естрогени, і прогестерони, але вони в клінічно незначущій кількості для того, щоб виконувати репродуктивну функцію.
Угу.
Згасає тільки репродуктивна функція, не згасає жіночість, не згасає привабливість, не згасає сексуальність, не згасає бажання бути жінкою.
Угу.
Амінь.
Уходить тільки репродуктивна функція.
Так, досить часто жінки клімакс сприймають як вирок, ніби це щось таке страшне. Насправді це не так страшно, як я зрозуміла. І це природній процес, який все-таки має настати.
Абсолютно, абсолютно точно, як і менарха. Менарха – це перша менструація.
Угу. Угу.
Вона розпочнеться, хочете ви чого чи не хочете, бо ви статево належите до жіночої статі, і воно розпочнеться. Розпочнеться і далі буде тривати. Точно так же і клімакс, або преклімактерій, клімактерій ділиться на такі фази. Він нас настане 45, 50 років, 55.
Угу.
Але це не вирок, тому потрібно до цього ставитись дуже. Не потрібно до цього готуватись.
Угу.
Коли воно прийде, коли воно розпочнеться, тоді і будуть вирішуватися проблеми, якщо вони будуть.
Так, ось коли воно <laughs> прийде, оця фраза, від чого залежить вік настання цього періоду?
Спадковість – це основна причина, по якій розпочинається ранішній клімакс або запізнілий.
Угу. Ось ранній – це який вік, з якої межі рахується?
До 45 років вважається, рахується, що це ранішній клімакс.
Угу. Угу.
І <clears throat> він частіше за всього буває патологічний клімакс, який перебігає дуже з важкими симптомами нейрогормональної, з порушенням нейрогормональної регуляції, психіки, психологічні розлади і розлади ендокринної системи, серцево-судинної системи, ранішній остеопороз, вимивається кальцій з кісток і патологічні переломи, вивихи.
Кальцій. Угу. З кісток.
Ну, такі жінки дійсно страждають.
Угу.
Або хірургічний клімакс, коли з тієї чи іншої причини потрібно було жінки видалити органи, відповідальні за статеву функцію, в частності яєчники, видаляються, і тоді розпочинається ранішній патологічний клімакс.
Угу. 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 Ну, розкажіть нам про симптоми взагалі клімаксу і як довго вони тривають.
Симптоми клімаксу можуть бути різноманітні. Поділяються вони в трьох областях жіночого тіла: це голова, серце і кістки.
Угу.
В голові буває каша, така, що жінки навіть самі не можуть пояснити, як це відбувається.
Угу.
Роздратованість, плаксивість, втомлюваність, погано переносять людей, рідні люди їх можуть дратувати, можуть не задовольняти. І вони не можуть на це подіяти. Тобто вони намагаються, вони прикладають зусилля, вони п'ють якісь таблеточки, п'ють якісь травочки, але це не...
Це все дія зміни гормонального фону.
Да. <clears throat> Так. Вночі підвищена пітливість, шкіряні прояви – це Почервоніння, плямистість, приливи, всі знають, всі чули, от, серцебиття і дуже часто бувають необосновані приступи агресії.
Угу. Так. Угу.
Що жінка може навіть вдарити, може на рідних, на близьких, але вона потім, коли пік гормона, всплеск гормона пройшов, <clears throat> вона усвідомлює, обдумує і я не хотіла, я не знала, що це так може бути.
Угу. Угу.
Такі жінки, вони уникають суспільства, уникають рідних, вони намагаються десь бути там, де вони не своєю неконтрольованою поведінкою не зашкодять оточуючим. На роботі теж можуть бути конфліктні ситуації, таких жінок <clears throat> можуть не розуміти, вони можуть скривати, вони можуть робити вигляд, що вони ще такі жіночі, що вони такі ще привабливі, сексуальні і бажані, а насправді йдуть процеси, які вони не можуть регулювати і контролювати.
Угу.
Якщо таке відбувається, якщо жінки не можуть зусиллям волі це зробити, впоратись, то потрібно прийти до лікаря.
Так, впоратися з цим. Угу.
Є засоби, є методики, які допомагають жінкам здолати цей час 3-5 років. То у когось за рік проходить, але в середньому 3-5 років, коли повністю пременопауза перейде в менопаузу, тобто в клімакс.
3-5 років. Угу. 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 Ну, ось є якісь ліки, засоби для того, щоб полегшити фізичний стан жінки? Ось ви говорили ці приливи, пітливість. Для цього є якісь препарати?
Так, звісно, є гарні комбінації лікарських препаратів на фітооснові, фітопрепарати.
Угу. Угу.
Якщо їх недостатньо, вже додаються інші препарати, але моє переконання і мої завжди рекомендації – це до родичів, до чоловіка, до дітей, щоб вони розуміли свою маму, свою жінку, і такі жінки, вони потребують увагу, кохання, щоб їх пестили, і вони були бажаними, і залишались жінкою важливою для чоловіка. Дуже велику роль в проходженні, в лагідному проходженні клімаксу грає чоловік.
Угу.
Якщо він до неї буде ставитись точно так же, як він ставився у 18-20 років, коли познайомились, і жінка при відсутності тих гормонів, які їй потрібно, буде відчувати, що вона залишається жінкою для нього, то всі фізичні і фізіологічні симптоми, вони будуть зведуться на нівець.
Угу.
От. Тому я завжди в рекомендаціях пишу привести на консультацію чоловіка.
Ось, а Сергій сьогодні втік, не захотів спілкуватися з нами на таку тему. І я ось так слухаю і розумію, що реально про це треба більше говорити чоловікам, щоб він з розумінням ставився, не говорив, ти істеричка, що з тобою відбувається, іди, іди лікуйся.
Да, їж таблетки, там, чи когось попий, чи піди до лікаря, чи що ти туди ходиш, якщо нічого не діє.
Угу.
От. Що з тобою сталося? Ну, що сталося?
Угу.
Життя сталося. <laughs>
Ну, ось з практики, як ви можете сказати, як жінки більше це сприймають? Більшість яких жінок?
Ті жінки, які готувались, в якому плані? Готували себе до періоду, що вони вже не мають виконувати репродуктивну функцію, але настроювали себе, що вони є жінкою.
Угу. І залишаються жінкою завжди.
Так, вони в менопаузі жінки там 5, 6, 10 років, але дивишся на цих жінок, і вони живуть активним життям. Вони ходять на фітнеси, вони активно живуть статевим життям, у них є купа друзів, онуки старші, вони з ними ходять, гуляють, і вони ведуть активний образ. І для них, ну, питання, як ви пережили клімакс? Ну як?
Не помітила навіть, що це трапилося зі мною.
Та. Не витрачаюсь на засоби гігієни.
Угу.
І все, це що я помітила. Да, були там якісь приливи, да, що там серцебиття було якесь, да, там щось те саме. І все. Але таких важких якихось психологічних розладів, якихось неврозів абсолютно не було. Вона каже, я завжди себе відчувала жінкою, я настроїла себе бути жінкою до кінця. От. І так вони йдуть.
Ось головне, ось цей настрой.
Так, але настрой без підкріплення, без того, що тебе переконують в тому, що твої намагання, твої зусилля дають результат, що ніхто цього не оцінює.
Угу.
Жінка намагається, а ну, ти бабушка, де бабушка. Яка я бабушка?
Угу.
А я жінка.
Угу.
<laughs>
Мені дуже сподобалася ваша фраза, що клімакс – це не вирок, це природний процес, який треба зрозуміти і сприйняти. Дуже вам дякую за цю розмову, дуже цікаво було.
Да.
Нагадую, дорогі друзі, що ми говорили про те, що ж таке клімакс, як його розпізнати. І був у нас сьогодні лікар-гінеколог Юрій Марченко. Зараз у нас невеличка пауза, після чого ми повертаємося.